Що ще додати? Окрім того, що ми зараз глянемо. Я вже брав участь в технічному тестуванні, я то не знаю, чи то була альфа, чи то була бета, не так давно воно відбулося, десь місяць, може півтори тому, і гра вже була, в принципі, в більш-менш грабельному стані. Графічно там нічого видатного, чесно кажучи, але зате це кооперативний. Кооперативний шутер, на який зараз дуже великий попит. Змагальні шутери сьогодні душні, вони потребують балансу, античитів, адекватного ком'юніті, менше трайхардерів, токсичних дідочок, але зазвичай free-to-play ігри, які розраховують якраз на масову аудиторію, вони саме і збирають ці всі чиряки в себе вбирають. А отакі от е, гібридні live-сервіси – це вихід, тому що що значить гібридний live-сервіс? Це значить, що гра коштує на старті грошей, і гра планує розвиватися. Тобто це не full price, не там дві з половиною тисячі, як зараз можна вважати за гру трипл ей, а дев'ятсот тисяч гривень. Я не знаю, ця гра, здається, тисячу коштує в стімі. Е, типу, а далі, далі, далі у них є план розвитку, гра буде поповнюватися контентом, там будуть виходити сезонні оновлення, і навіть вже Remedy встигли викатити до цієї гри дорожню мапу, в якій вони обіцяють більше геймплею, більше контенту і більше так званих робіт, випробувань. Бо сама гра побудована на системі робіт, тобто це один рівень, на який ми заходимо в команді з трьох людей і намагаємось виконати там завдання, попутно знищуючи усю нечисть, яка там на рівні з'являється. Па, товариш Бубилда, ось підписано, що це технік, що це норма і що це L. А L це значить що? А, що на літеру L на клавіатурі можна змінити якраз свій клас. Технік, електрик і ліквідатор. Бачите, воно субтитри якісь, якийсь лор розповідають українською, державною, чудово, чудово. Я так зрозумів, що всі члени команди можуть обрати будь-який клас. Тобто у нас може бути три техніка, ліквідатора чи електрика в одній команді, але це не зовсім доцільно, тому що їх девайси і вміння, вони передбачають те, що ви будете працювати з різними загрозами ефективніше. Ліквідатор чомусь, його б можна було назвати пожежником, але в нього на спині каністра з водою, і він якраз може тушити багаття і, і накладати ефект е, змочення. Знаєте, як я накладаю на е, ваших мам. Давайте спробуємо піти в першу місію. Отже, перша наша місія буде лютий жар. До речі, вона б не була якраз в технічному тесті. Є допуски різного рівня. У мене поки що перший рівень. Я не знаю, від чого залежить наступні рівні допуску. І також ми обираємо рівень загрози, який фактично є нашим рівнем складності. Ну, давайте оберемо середній. Бог знає, хто нам в команду попадеться. Чи це я зараз соло буду? О, чекайте, чекайте, це, це цікаве питання. Чи зараз я буду підбирати лобі з двох рандомних типів, чи... А, формування загону. Ні, все-таки в соло запуститися не можна буде. Хоча ось можна, можна... Ні, чекайте, чекайте, за моєю головою, ви цього не побачите, повірте на слово. За моєю веб-камерою є меню, і там можна почати одиночну гру. Так, давайте заглянемо в той відділ ресурсів.
Це в нас, е, підозрюю, що це Battle Pass. Треба витрачати внутрішню валюту, такі трикутнички в жовтих рамочках для того, щоб відкривати, дивіться, і нові види зброї, і нові інструменти. Електрокінетичний імпульсний зарядник, механічний інжектор рідини, гайковий ключ. У-у-у. А це вже в нас е, косметика, рукавиці, костюмчик. Шкода, шкода, його не можна глянути. Його видно тільки в мініатюрі. Ну так, це такий типу Battle Pass, який відкривається сторінками. Угу, угу, угу. Дуже цікаво, що покращення зброї знаходяться самі у перепустці. Ну, але ж все ж гра не змагальна, тобто це не такий типу pay to win. Отже, вибір завдання у нас не спрацював, можливо, туди треба було йти зі своїм загоном. Ну, тоді ми підемо у швидку гру. Все, обрати завдання ми не можемо. Середній рівень складності. Ну, це типу, це той, до кого я приєднаюся, в нього буде середній рівень складності. І дивіться, бам, і гра зразу є. Лютий жар. Прямо куди й хотіли, якщо чесно. А ось наші вже тіммейти. Бренс Джонсон. І хтось ще не підключився. Тут ми можемо хапати патрони, але зараз нам вони не потрібні. У мене в руках, власне, гармата, водомет. Стріляє водою, можна гасити пожежу, як я вже казав. Якраз, мені здається, на цій локації вона знадобиться. Так, о, це що ще за приколи? А он вороги. Ну, стрільба тут дещо аркадна. Полум'я, полум'я багаття, яке треба потушити. Пум-пум-пум-пум-пум. Коротше, завдання нам говорить, що треба полагодити тепловентилятори. Ну давай. Брандон Джон Джонс. Роби диво своє. О, хтось ще підключився. Кокет. Кокет? Добре, хай буде. Так, у нас є зіплайни. Клас, ну цей тепловентилятор вже полагоджений. Треба ще два знайти. Можливо, то він? А, ні, чекайте, там мітка є. Ось це можна полагодити. Робиться це, власне, за принципом Helldivers, знаєте. Але кнопок менше. Чую, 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 почвари біжать. Потайбічні почвари десь. Ось вона. Так, гра дає нам підказку. Розбризкувачі активуються, якщо їх пошкодити. А що таке розбризкувачі? Нам треба туди, всередину? У, капець, це несподівано. Тут спекотно, блін. Давай зробимо. Не гати його, давай. А. Ну добре, що ми там не залишилися. Нас би вкрутило. Так, а і що це за штука? Як нею користуватися? Я бачу, як вона раніше стріляла. Чи це автоматична гармата? Дивіться, якась гармата прямо на кріслі. Давайте поповнимо припаси. Ага, поповняються припаси за принципом роботи. Так само треба кутаєшку про... Оу! Що за прикол? Ого, дивіться, які тактичні хлопці.
Так, є, є швидкі вороги. Є вогнепальні вороги. Є, до речі, хедшоти, які тебе винагороджують за влучання. Це прикольно, там, здається, півтора хедшоти потрібно для того, щоб покласти ворога. Там зона відчинилася. Ого. Оце тут палає. Вороги, до речі, також вони, типу, вразливі до усіх ефектів. Вони можуть палати, вони, типу, можуть електризуватися. Я ще на власні очі цього не бачив, але знаю, що можуть. Ой, а там, типу, міні-бос, дивіться, чи то елітка якась. Закінчуються набої, халепа. Знову треба полагодити тепловентилятори. Та що ж ви їх так швидко ламаєте? Тут немає мінімапи? Ну, не знаю, на стандартних кнопках точно немає. Ой-ой! Oh my! Давайте так. Пляшкову горлянку їх заженемо. Тут буде легше відстрілюватися. А, <laughs> ну добре. Вони у своїх справах побігли вже. Так. Полагодити? Ні, не треба. А, тут чотири станції, одна з них може бути червона, її треба буде якраз і помацати. Це в нас що таке? Давайте подивимося, як воно працює. Намальований вогник, я думаю, вибухне. Не вибухає. Давайте тут станцію полагодимо. Ау! Я їх відчув, я їх відчув дупою. У мене дуже чутлива дупа. О, той побіг, злякався. Правильно. Чого ви боялися, якби були потойбічною почварою? О, дивіться, щось тут іще зламалося. Не знаю, що я лагоджу, але треба полагодити. Знаєте, я така людина проста. Тепер не іскрить. Так, може це треба полагодити? Зелене, зелененьке, а ні. О. Ой, дивіться, якийсь заряджений. Відступаємо. А вогнегасник можна стрільнути? О, дивіться, щось зробилося. Вони померзли. Як бачите, до речі, на тому, який я лагодив, не було маркеру. А ось, а ось є маркер, до речі, аж дві точки треба на ньому зробити. Так, готовченко. Туди треба всередину залізти ще. Ой, плави! Ой-ой, ой-ой. Це таке має працювати? Чекайте, давайте загасимо це. Бабах нахрен! Ого, як я не вмер? До речі, бачите, в мене статус? Статус вогню. Але я можу себе швидко цей, потушити. Вони ще й почвари стріляють. Мене зараз нокнуть! Ні! Курва! Я все так добре було. Мене врятують кінти. Бам! Як вони помстилися за мене. До речі, я палаю досі.
<laughs> Мене ремонтують прямо як старий телевізор. Давайте погасимо хлопця. Йому там спекотно, можливо. Все, спрацювало? Ой-ой! Оу! Якась мазафака почалася. Адам Вонг. Адам Вонг, міні- міні-бос з'явився на мапі. Музика, музика двіжова. Знищити ворогів, щоб зайняти блокува... щоб зняти блокування сектора. Для цього треба знайти Адама Вонга. А ось, до речі, безпечне місце, пам'ятаєте? Якщо грали в Алана Вейка, то бачили такі кімнатки. Що це я підняв? Якусь гранату підняв? Так, нам треба набої. Щоб нищити ворогів, нам треба набої. Так, а я можу всього одну гранату з собою носити, так? Добре. Гей! Це Адам Вонг! Блін, хто вигадав цей дизайн ворогів? Мені якось аж стріляти по ним неприємно. До речі, цей Адам Вонг вже все. Мені подобається насправді. Така ця аркадна стрільба, вона, типу, така невимоглива. Тут, я знаю, можна ще похилитися водичкою. Цікаво, в унітазі не можна ще баф собі взяти якийсь. Оу! Граната! Я не знаю, що ці чуваки на стільцях роблять. По відчуттям, просто відпочивають тут. Розприскувачі. Це, мабуть, ті самі розприскувачі, про які нам раніше говорили. Ой, ще більше ворогів з'являється. Ліфт, ліфт, ліфт! Ми не встигаємо! Три, два. Все? Але я... Я не побачив відліку. Я не знаю, я, я дурненький чи ні, але ну, не було ж так додаткових якогось оповіщення, що місія завершується, треба на евакуацію. Ну, я знаю, що ми вбили Адама Вонга, але тут немає онбордінгу, розумієте? Мені сумно. Було грати весело, програвати не весело. Дослідження. О, о, вау, о, тут у нас справжнє дерево прокачки. Тут зрозуміло. Коротше, вони відкриваються майже кожного рівня, щось відкривається. Це мені нагадує історію з Outlast Trials, де ти також прокачуєшся, отримуєш жетони прокачки, а потім ви збираєтесь в один загін, і чим ви краще оснащені, тим вищий рівень складності ви можете обрати. Де ми? Огідні папірці. Це вже наступне завдання. Знищити стікери. Ну, пігнали. Може, стріляти треба по ним? Не знаю, нічого не з'являється на... Ого. Оце хтось запрацювався на роботі. Уявляєте, як папером можна порізатись? Так, на мене ці стікери налипають. Цікаво, якщо швидко бігати, вони відстануть.
Нам треба позбавлятися від стікерів. О, палає. Так не має бути. Отут в душі. Вони мають від нас відлипати. Це тут такий, типу, місцевий негативний статус. Намочи стікери, щоб вони стали вразливі до куль. А, це, це якась дивна робота. Давайте постріляємо в них. О, дійсно вони вразливі стають. Вау! Блін, треба тепер домовитися з тіммейтом, треба йому показати це. Зараз якраз від хвилі відіб'ємося, я покажу йому. Що ми зможемо в команді, я буду мочити, він буде стріляти. Дивись, дивись, дивись. Стріляй, стріляй. Ти зрозумів? Сподіваюсь. Так, здається, він роздуплився. О! Кі- е- кімнатка відкрилася. Так, а я гранату, до речі, в спорядження так і не взяв. Можливо, тут є граната? Так, тут є граната. Ой, прямо під ноги собі кинув. Ого, якийсь почвар літаючий. Вау. Так, трошки скілів із Doom Eternal треба пригадати. Виходимо! Оу! Оу, оу, оу. Отак, вони нас там затисли. Дивіться, ще якась елітка підбігла. Так, і ось документи беремо. Ага, збираючи документи, ми можемо винести до трьох іще додаткових очок прокачки з собою. Та, блін. Дивіться, щось ці орди все частіше і частіше з'являються. Не дають нам виконати завдання. Так, давай. Оп, іще документи. Це в нас що? Якийсь кодовий замок. А що за код? Це лічильник якийсь? А чому вороги на всіх локаціях прямо однакові? Ну добре, це в принципі одна будівля. Мабуть, це можна пробачити. Набоїв нема. Оу, набоїв нема. Ну, до... є, але небагато. Навіжені тіпи за мною біжать. Я думаю, гранату треба накинути туди. Взагалі, якийсь шарм у цієї гри все-таки є. Завдання, завдання виконано. Стікери ми знищили. Воу. Так, похилимось, похилимось. І патронів треба набрати. Оста... Останній вистріляв.
Звідки, звідки вона? Ого, ніхрена їх наспавнилось! І гранати на них немає, якщо чесно. Ой, позаду! Вони зараз нас затиснуть тут. Дивіться, якісь особливі, фіолетові. Ой-ой. Нас вже затисли. Треба виходити. Трендець! А! Фух, ну як це переграти? Добре, ми зможемо зараз зареспавнитись. Висад... О, боже, я знову висадився прямо до ворогів. Та за що це? Чекайте, тут мають бути гранати. Ловіть. Оу, ще й червоні якісь. Ви бачили? Якийсь особливий моб. Чому так патрони довго піднімаються? Я думаю, можна буде прокачати, щоб патрони піднімалися швидше. Бачили, як карячився? А, все вже. Все, Бруно, соло залишився. На, прям в нього. Прямо в нього. О! Дивіться, він нас спавнив ще. Не туди воюєш, бро. Так, нам треба це загасити, мабуть. Щось ми якось швидко це завершили, ні? Хе-хе. Ви бачили, він мерехтів чомусь ліхтариком. Ми, ми ще далі кудись пішли. Ну ми зараз з цим типом пройдемо всі місії. Оце от якийсь лічильник, я не сильно розумію. Але ми бачили його в іншій локації. Оце його колбасить. Це завдання також було на технічному тесті. Треба гнати цю вагонетку, стоячи біля неї, і складати в неї радіоактивні метали. Прикол цих металів в тому, що, типу, вони тебе накладають на тебе статус радіації. Бачите, біля мого, біля моєї полоски здоров'я там накопичується такий кружечок зелений. І треба ходити і митися від радіації періодично. Я підозрюю, так як в мене персонаж з водометом, то я зможу і сам помитися. Якщо так стояти і пуляти воду під себе, то вона омиває, типу. Безконтактний бій вийшов. А ще я знаю, тут же були суперуміння. Ну, принаймні на технічному тесті давали суперуміння. Ой. Яка краса. Радіоактивні якісь піявки. І треба брати цю штуку і кидати її сюди. Бум-бум. І ще три заряди треба знайти. Он один лежить. Він що, співає? Firebreaker два насвистує кілька нот. Так, о, все. Мене цей, мене поплющило радіацією.
Uh,
Викличте ліфт. А, ми, ми все? Я викликаю, я викликаю. Все, я викликав? Здається так. Дочекайтесь ліфта, шістдесят п'ять секунд. Ну, трошки харить, що вороги прям на всіх роботах, вони всі однакові. Це дуже дивно. Типу геймплей однаковий. І знаєте, зараз я очікую, що у них мають бути якісь слабкі зони. Ну, місця, куди ти там влучаєш. Ой. Все. Поїхали. Тепер, до речі, треба знищити вже двадцять тисяч папірців. Минулого разу було п'ятнадцять. Так, станцію треба активувати. Ага. Все, поливаємо папірці. О, дивіться, там якась куля. Все-таки другий рівень відрізняється. Вау. Дивіться, дивіться, тіммейтів ще накидало. Підмога прибула, орли прилетіли. А з кулею що робити? А, вона, мабуть, типу, якщо вона до тебе під'їде, вона ще й підгорає після того, як ти її знищиш. Коротше так, якщо ти її біля себе знищиш, то, мабуть, вибухнеш. Треба, щоб хтось стріляв, а інші поливали папірці. Ну добре, я буду <laughs> робити і те і інше. Дивна штука з лобі, але принаймні тепер ви знаєте, що типу не, не треба чекати. Починаєте, стартуєте одиночну гру. О! Ніфіга, оце хтось кинув. Гангрену. Типу так, починаєте одиночну гру і до вас приєднаються типи, які почали швидку гру. Було б прикольно, якби для різного типу активності були б різні кутаєшки. Ну, моя думка. Типу, помитися, там, типу, одні якісь дії треба виконувати, набрати патрони інші. Ясно, що не прямо для всього, але для того, що ти часто повторюєш, ну, типу, краще б там якась інша дія була, ніж виконання звичайних робіт. Що там? Що це таке? О! Намочив, намочив. Оп, і знищив. <laughs> Все, розмочив папірці. Все, далі можна йти. Воу. Орда за нами зараз буде. Тікаємо. А вони й попереду. Fuck me, добре, що у нашого тіммейта є граната. Ну, насправді, з рандомом нормальна гра. О, водичкою, водичкою їх.
До речі, є Friendly Fire, так? Ну, принаймні, гра просигналізувала. Так, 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 бачите, розкидом за- зачепила мого тіммейта. Ой. Стріляйте, стріляйте, мочіть його. В прямому і переносному. А чому тут? Дивіться, в темряві набої набираються набагато повільніше. Помітили? Оу, блін. Паперові бубилди. Ніфіга собі вони мене засрали. Що зі мною? О, <gasps> нас одночасно всіх нокнули? Ви бачили, вони засрали нас папірцями. Оцей чувак дрище папером, бачите довкола себе? Не можна було біля нього стояти. Тут, до речі, розприскувачі вімкнулися, я підозрюю, що сюди паперові о, почвари не можуть зайти. Дивіться, до речі, в цій гарматі це я праву кнопку натискаю. Вау! Якщо праву кнопку затиснути. Ой-ой, ой-ой. Мене папірці засрали. Може в вогонь забігти? Давайте я спробую в вогонь забігти. Вони згорять? Так, папірці ніби трохи згоріли. Правда ж? Але я тепер сам палаю. Коротше так, на другому рівні ми просто відкрили кімнату, знову всіх перебили і можна виходити. Все, чудово, всі на борту. Анімації класні в кінці. Змінити набір К. А що таке набір К? А, це, мабуть, loadout. Ні, не треба змінювати набір К. Отут душ треба. Зазвичай тут десь має бути душ. А де він? А, з того боку ось. Прям тут, біля набоїв. Кльово, бо я минулого разу його не, не знайшов. Все, кабелі живлення. Дивіться, як швидко ми взагалі це зробили. Ну це навіть трошки рофл, що, типу, це завдання настільки швидко виконується. Уявляєте, хтось робив цю гру кілька років, а ти проходиш її за, не знаю, три години. Ну, бо з такими завданнями воно плюс-мінус якось так і відчувається. До речі, мене не штрафує за неправильне натискання. Це також, ну, неправильно. Вибачте за тавтологію, але, ну, це реально неправильно. Я маю, якщо я неправильну кнопочку натис, то відкатити прогрес, наприклад, трикратно, як на мене. А тут, бачите, я, типу, ось я к'юшку продовжую тиснути, і нічого не трапляється взагалі. Поладьте кабелі живлення. Там ще десь кабелі живлення. Ну, а це, мабуть, таким чином місія трошки розширилась.
А ще тут, до речі, взагалі немає роботи для ліквідатора. Ну, тобто, мій водяний ган взагалі тут ні для чого. Добре, let's go, подивимось другу зону. А якщо я в турбіну? А, вона просто мене відштовхне. Ну, гра прямо дуже noob-friendly. Danger ahead. Добре. Danger. <laughs> Ну, не збрехали. Хто ж знав, що вони мають на увазі просто слово небезпека. Чуєте, там багато почвар позаду. Оу, і попереду немало. А що з ними сталося? Інсульт жопи? Я не знаю, насправді, чи робили, е, чи робили Remedy ставку на цю гру, щоб на ній заробити. Можливо, це просто реалізація якихось своїх там творчих намагань в іншому жанрі, бо загалом це для них якісь трилери, шутери від третьої особи, тут вони спробували від першої особи, ще й щось мультиплеєрне. Ці роботи ускладнюються дійсно, тобто другий рівень місії, він трошки складніший, от нам треба було ще ремонтувати більше цих дротів, але загалом це не, не якийсь новий контент. На високих рівнях доступу і на високих рівнях складності буде ще цікаво побачити боса. Тобто боси на кожному з цих п'яти завдань, це треба їх тричі пройти, бажано успішно, щоб дістатися потім до фінального боса і там з ним мудохатися і дійсно якесь отримати естетичне, закрити свій естетичний гештальт, типу, бо бос, дійсно, це така подія рівня. Я бачив всього одного боса, але це масштабно, це прикольно, це, це те, що треба. Мені здається, що ця гра коротка. Тобто, що весь контент можна поглинути дійсно за лічені там години, п'ять-шість годин. Це трошечки, ну, не окей, але, як я і сказав, це гра-сервіс, гібридний сервіс, точніше. В принципі, в принципі, хто грає через Game Pass, можна грати з друзями, це точно кілька веселих вечорів, воно, типу, зайде.